Росіяни вдарили FPV-дроном по автобусу з цивільними на Дніпропетровщині. Щонайменше дев'ятеро людей загинули на місці. Ще чотири десятки поранені. Моторошні кадри звідти оприлюднили рятувальники та Нацполіція. У якому стані постраждалі та куди ще вдарив ворог? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. Сьогодні ранком ось цей службовий автобус віз співробітників на одне з підприємств міста Марганець Дніпропетровської області. Аж раптом у транспорт поцілив російський дрон «Камікадзе». Наслідки влучання боєприпасу жахливі. Проламаний дах, вибиті шибки, пасажирські крісла залиті кров'ю. В автобусі в момент удару загинули дев'ятеро мирних людей. Решта, а це понад чотири десятки, дістали поранення різної тяжкості. На місце прибули поліція та рятувальники. Вони стали визволяти постраждалих та надавати їм першу медичну допомогу. На місці досі працюють співробітники екстрених служб та правоохоронці, які документують черговий воєнний злочин Ерефії проти мирних жителів Марганцю. Де взагалі знаходиться Марганець? Це адміністративний центр Марганецької громади Нікопольського району Дніпропетровської області. Важливий промисловий центр видобування і переробки марганцевих руд. Населення міста станом на 2023 – 35 тисяч мешканців. Попри безпосередню близькість до лінії фронту, люди залишаються жити і працювати вдома. Марганець від окупованого росіянами Енергодару відділяє річка Дніпро. Але, на жаль, це не заважає окупантам регулярно прострілювати і Марганець, і Нікополь з артилерії та іншої зброї. Ба більше, росіяни нерідко у прифронтових районах влаштовують справжні сафарі на мирних людей. Полюють FPV-дронами заради розваги, вбивають у транспорті або під час роботи на полі. Загалом минулої ночі росіяни випустили по українських містах понад 130 дронів. Це і шахеди, і безпілотники-імітатори. Постраждали Харківська, Полтавська, Донецька, Одеська, Дніпропетровська області та Запоріжжя. Бережіть себе, друзі, і обов'язково напишіть нам у коментарях, чого ви бажаєте російським злочинцям, яким вистачає хоробрості воювати хіба що проти мирних, беззбройних людей.
Нові шокуючі подробиці у справі української моделі Марії Ковальчук, яку знайшли понівеченою у Дубаї. Російська модель Тетяна Можегова розповіла, що на вечірці у Дубаї Марія була не єдиною жертвою насильства. За словами Тетяни, ця історія має ще глибший підтекст. Нібито є й інші дівчата, які не вижили після тієї самої вечірки, а їхні тіла так і не були знайдені.
Помимо того, что и подруги замалчивают эту ситуацию, все, кто там был, Никто не говорит про имена девочек, которых убили, которые были вместе в кладовке с Марией. Там еще были две девочки, которые явно не выжили в этот день. Кто они? Где они? Эти имена должны быть разглашены.
Жінка також наголошує, що сама Марія не усвідомлювала справжнього характеру заходу, на який її запросили. За її словами, модель очікувала світську подію з музикою, шампанським і культурним спілкуванням. Але натомість дівчина опинилася на заході Порта Потті, збоченій вечірці, де шейхи фізично знущаються з моделей. Можегова також звернула увагу, що мати Марії досі публічно не коментує ситуацію, і це, на її думку, може свідчити або про тиск, або про спроби врегулювати питання. За словами Можегової, матері Ковальчук Анні запропонували 2 мільйони доларів за відмову від розголосу справи. Утім, жодного офіційного підтвердження цьому поки що немає. На кону не просто правда, а життя інших дівчат, які можуть стати наступними жертвами. Окремо Можегова згадала ще одну фігурантку цієї історії – російську модель Ангеліну Дорошенкову. За її словами, саме вона перебувала разом із Марією в Дубаї та, ймовірно, супроводжувала її на ту саму вечірку. Щойно скандал набрав обертів, Дорошенкова поспішила видалити всі спільні фото з Марією зі своїх соцмереж і прибрати будь-які сліди причетності. Цікаво, що спочатку вона публічно просила допомогти в пошуках Ковальчук, але потім різко змінила тон. Видалила допис, заявила, що історія перебільшена, і в коментарях почала називати звинувачення на адресу організаторів вечірки та припущення про ескорт брудними вигадками. Можегова ж тим часом наголошує, це не виняток, а симптом. Вона прямо говорить про системну проблему у модельному бізнесі, коли дівчат заманюють красивими обіцянками, а на виході мають вечірки з приниженням, насильством і ризиком для життя. Вона закликає модельні агентства перевіряти клієнтів, не брати участь у схемах із ознаками експлуатації і нарешті перестати робити вигляд, що таких історій не існує. Нагадаємо, Марію Ковальчук знайшли на узбіччі дороги в Дубаї 19 березня 2025 року. На той момент вона вже 10 днів не виходила на зв'язок із рідними. Дівчина перебувала у важкому стані з чисельними травмами, включаючи переломи рук, ніг і хребта. При ній не було ані документів, ані телефону. Потерпіла вже перенесла 3 складні операції, які пройшли успішно. У подальшому їй необхідно буде пройти ще кілька процедур стандартної складності. Вона жива, але досі не може говорити. Лікарі кажуть, попереду довга реабілітація. Очевидці, що бачили Марію у перші години в лікарні, стверджують, травми були більше схожі на наслідки жорстокого побиття.
Марія зникла після вечірки з двома чоловіками, які представилися працівниками модельного бізнесу. Востаннє вона повідомила матері, що залишиться у них на ніч. Через 10 днів її знайшли на узбіччі. Її мати Ганна Ковальчук прилетіла до Дубая одразу після інциденту. Спочатку родина не просила про допомогу, але згодом відкрила збір коштів на лікування. В Україні тим часом вже відкрили кримінальне провадження за статтею «Торгівля людьми». Українське консульство в Дубаї супроводжує справу та надає допомогу. Воно організувало на безоплатній основі психологічну допомогу для Марії. Крім того, консульство домовилося з урядом та правоохоронцями Дубая про проведення повного курсу лікування, операцій, медикаментозного забезпечення, а також супроводу. І все це за рахунок еміратської сторони. За словами речника МЗС Георгія Тихого, консули домовилися про безоплатне сприяння матері Ковальчук у вирішенні поточних побутових питань. Їй надали перекладача з числа співробітників поліції, забезпечили проживання в готелі та лікарні, харчування та логістику.
Співробітники консульства на постійній основі проводять зустрічі та підтримують контакт з керівництвом та оперативними співробітниками кримінальної поліції Дубаї у контексті кримінального провадження. Постраждалу регулярно відвідують консульські посадові особи за місцем проходження лікування. Справа перебуває на постійному контролі консульства України в Дубаї.
Справжні обставини трагедії досі лишаються нерозкритими. Ми продовжимо стежити за цією історією. Але чи може наша держава зробити щось, щоб дівчата більше не опинялися у таких пастках? Чи може це виключно їхня зона відповідальності? Напишіть свою думку у коментарях і не забудьте поширити це відео.
На цьому у мене все. Дякую, що дивитесь, дякую, що обираєте нас. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!